Побавитися із грайливим рисеням, схопити сонечко за промінчик, пострибати, як кумедний жабокиць, та потанцювати із чарівною мавкою. Казкове свято весни влаштували для малят у садочку номер чотири «Вишенька». Цього дня з нетерпінням чекали не лише дітки, а й весь колектив. Автор сценарію свята та його ведуча Галина Федорівна каже, що надихалася відомим українським мультфільмом «Мавка» за мотивами Лесі Українки. Разом з іншими вихователями закладу старанно підбирали костюми, декорації, грим та сумлінно репетирували. Все для того, аби подарувати діткам незабутні емоції.
Весна, пробуджується природа, пробуджується світ і сподівання завжди на краще. Ми знаємо, що приходить весна, стає сонечко, стає більше сонячних днів і виникає якась надія. І ми теж надіємося, що вона буде гарна, ця наша надія, і обов'язково виповниться, що буде мир.
Святково вбрані у вишиванки малята своїми посмішками та щирим сміхом прогнали дощові хмари із подвір'я садочку і разом із казковими персонажами весело танцювали та залюбки виконували усі цікаві завдання. Виконавиця ролі мавки вихователька Алла Петрівна каже, що дуже хвилювалася, але вся тривога зникла, коли вона побачила той щирий захват на обличчі діток і їх сяючі оченята.
Коли ти гримуєшся, одягаєшся, виходиш і бачиш ці посмішки діток, і в них такі оченятка, вживаєшся в роль відразу, і хочеться їм подарувати більше цих позитивних емоцій, щоб вони дійсно сміялися. Тому чекаємо чогось позитивного і мріємо про світле наше майбутнє.
Шалений захват викликав у малят казковий жабокиць. Своєю котячою грацією та стрибучістю жабки він неабияк здивував дітлахів і став їх улюбленим героєм свята.
Дуже сподобалось свято. Мені найбільше сподобався саме кич.
Жабокиця? А чому вона тобі сподобалась?
Вона смішно стрибає.
Ого! Директор садочку номер чотири Світлана Сьомаш висловлює щиру вдячність всьому колективу садочку не лише за підготовку чудового свята, а й за щоденну сумлінну роботу. А також закликає пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість жити, радіти та виховувати нове покоління українців.